Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Росіяни продовжують цинічно вбивати цивільних українців через масовані атаки. Зокрема, напередодні внаслідок удару по Києву обірвалося життя трьох людей. Серед загиблих – батько і його п'ятирічна дочка. Ще десятеро людей поранені. А в суботу в Запоріжжі загинула ціла родина з трьох людей – тато, мама та сімнадцятирічна донька. Загалом останні кілька днів російські атаки є дуже масованими. Українська П П О збиває майже по сто ворожих дронів щодоби.
І на цю та інші теми поговоримо з нашим гостем. Це Юрій Ігнат, начальник управління комунікації повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, ми раді вас вітати тут в студії. Дякую, що завітали персонально.
Доброго дня, дякую.
З вами неодноразово ще і два, і три роки тому в ефірах обговорювали щодо посилення ударів по цивільних дронами, ракетами, з чим це можна пов'язувати. І ви тоді коментували, що, знаєте, з кожним разом, коли така атака відбувається, це не те, що, знаєте, українці будуть примушені, да, якось поступитися, чимось щось віддати, а навпаки, злість вона тільки буде збільшувати і наростати щодо агресора. Тому чи можна пояснювати саме в такий спосіб, що мета ворога саме така – примусити українців капітулювати, якщо прив'язувати це до частих атак росіян?
Ну, часто запитують люди, так, з чим це пов'язано, це було постійно в ефірах. Тут ворог переслідує не одну мету. Мета знищення інфраструктури, це зрозуміло. Мета ударів по військових об'єктах. Мета так само вплив на населення. Ви бачите, що дрони, атаки дронами збільшуються не лише самими ударними Б П Л А, але і дронами-імітаторами, які ми називаємо, такі, які локаційно втрачені зазвичай. Власне, ворог нарощує їхнє застосування, і це неабияк впливає на населення. Ви бачите географію застосування цих безпілотників аж до західних кордонів. Збивається більшість, переважна більшість Б П Л А, але навіть збиті дрони, які падають уже, як це було нещодавно, ви показували кадри, жахливі кадри, де дійсно загинули люди і на Київщині, і в інших регіонах, теж призводять до наслідків на землі. І це і лікарні, і житлові будинки, і так далі. Росія продовжує таким чином і тероризувати населення, запускаючи таку кількість Б П Л А в густонаселені міста-мільйонники, зрозуміло, що наслідки будуть в будь-якому випадку, чи будуть збиті дрони, чи навіть якщо вони будуть прямі влучання.
А загалом ми можемо говорити про те, що е, тактика масованих цих ударів, вона змінилася, тому що у людей є відчуття, що вже немає безпечних місць, дрони все частіше долетають до центру Києва.
Тактика змінюється постійно, відповідно до тих завдань, які ставить ворог, відповідно до умов погодних і далі, відповідно до того, як ворог продовжує застосовувати нові, нову, нові модернізовані Ті ж самі Б П Л А. Ви ж бачите, що війна не стоїть на місці, все модернізується, ворог вчиться, ми вчимось, наші партнери вчаться у нас і у ворога відповідно, тому що ви бачите, що безпілотна авіація сьогодні виходить на новий рівень, особливо беремо тактичного рівня, безпілотники, які долітають на тисячі кілометрів, це все сьогодні вивчається, це величезний, на жаль, на, на прикладі України світовий досвід, але ворог теж пристосовується і змінює цю тактику. Ми бачимо шахеди, як вони еволюціонували навіть з перших днів своїх, яке корисне навантаження воно ставить, різну вибухову речовину, різні системи наведення використовуються. Тому силам оборони це треба все враховувати, це враховується на командних пунктах. Керівництво повітряних сил теж веде постійно, власне, роботу і з партнерами щодо того, щоб покращити, покращити ці результати. Ви бачите результати і, і не є малими. Якщо дев'яносто відсотків дронів збивається сьогодні всіма силами оборони, ми не кажемо про повітряні сили, ми завжди відзначаємо те, що всі сили оборони сьогодні мають свою П П О відповідно до свого рівня. Так, вона недалекобійна, але всі разом забезпечують цей результат щоночі.
Ну, давайте так, більшою мірою ми збиваємо більшу частину відсотковому співвідношенні, дуже вагома частина втрачає, втрачається локаційно, так би мовити, от формулювання часто звучить, це коли працюють реби, ну, щось там десь може долітає, таке буває, і так само ви згадали про уламки, що теж несе шкоду і загрозу. Але от ви зазначили, що дрони видозмінюються, і це факт. Днями було повідомлення від військових, що знайшли там дрон «Шахед» з китайською антенною, шістнадцятикомпонентною якоюсь, яка дуже добре протидіє українським ребам. От в мене питання, умовно кажучи, якщо ми знайшли такий дрон, більш-менш вцілілий, визначили, що вони його дооснастили, модифікували такою антеною, скільки може минути часу, щоб ми підлаштувалися, наші розробники, під реалії такі, і, власне, доопрацювали свої реби і могли вже протидіяти цим новинкам?
Звісно, все вивчається. Якщо було раніше вісім каналів, то вже шістнадцять. Треба подавляти його засобами радіоелектронної боротьби. Тобто зазвичай керується шахед чим? Супутник, так? Дає супутникова навігація, і він має от таку супутникову систему наведення. Треба це все чимось, ну, простою мовою, або спуфінг, тобто збиття його з маршруту, спантеличення, як кажуть, або ж, відповідно, подавлення, чим і займаються наші системи радіоелектронної боротьби, для того, щоб, власне, дрон не долетів до місця призначення і десь впав, ну, бажано десь, де нема загрози сильного життю людей. Таким чином, все це вивчається і потрібно мати не лише зрозуміти, як це робиться, потрібно мати достатню кількість засобів, бо чим більше в нього, як ви кажете, тих антен, тим більше треба нам мати засобів, щоб подавити ті всі сигнали. І над цим сьогодні працюють серйозне виробництво нашого військово-промислового комплексу, є партнерська допомога, ну і також допомагають, відповідно, і інші організації, фонди. Тут важливо розуміти, що РЕБ, який сьогодні можна набрати в о ел ікс і купити, ну він може бути не завжди ефективний. Це, це стосується дуже багатьох випадків, коли дійсно розраховують на ці системи, а вони, ну, не, не працюють так, як хотілося б, і марні надії людей на захист, це, ну, теж треба розуміти. Ну, власне, тому е, такі, такі речі, як засоби РЕБ, це високотехнологічні речі, займаються саме серйозні організації. До, до речі, я сьогодні був, теж зустрічався з головою фонду «Повернись живим», теж Тарас Чмут, який е, разом з Новою поштою «Повернись живим» організували збір на РЕБ для повітряних командувань «Південь» та повітряне командування «Схід». Це два повітряні командування, які від Одеси до Сум, скажімо так, по кругу, забезпечують наш захист. А звідки летять сьогодні найбільше? Це з півночі, зі сходу, з півдня, ну, з восьми напрямків летять шахеди. Тому проект цей, який організували Нова пошта та «Повернись живим», вони збирають там сотні мільйонів гривень, входять туди, ну, дуже багато систем різних, це і засоби для перехоплення, еф пі ві-дрони перехоплювачі, які зараз широко влаштовуються, також засоби, захищені засоби зв'язку, як в рюкзаку, мобільна вогнева група може мати стабільний захищений інтернет, стабільний зв'язок, який ворог не може перехоплювати. Так само і такі, власне, портативні пункти управління, які можуть забезпечувати як переносні командні пункти і багато-багато чого іншого. Ми розуміємо, що від інновацій, від підходів, які сьогодні застосовуються, ну, залежить результат на фронті. Тому допомога, допомога усіх громадян, організацій, благодійних, закордонних зможе зберегти багато життів наших воїнів саме на передній лінії.
Якщо говорити про нашу систему П П О загалом, наскільки вона сьогодні є ефективною от в цих, в цих, в цих умовах масованих атак, і наскільки ми готові адаптуватися до такого гібридного способу ведення війни в повітрі, тобто комбіновані атаки дронів і ракет, як сьогодні ми з цим справляємося?
Ну, ми справляємося, це, як показує статистика, завжди ми ж даємо зведення, дає зведення Генеральний штаб, комплексний підхід, безумовно. Ви бачите, що дронові атаки йдуть щодня, ракети, ну, десь приблизно два рази на місяць, десь от, якщо, ну, відповідно до тих задач, які ворог ставить перед собою по ураженню тих чи інших об'єктів, ми бачимо, зараз йдуть переговорні процеси, відповідно щодо припинення ударів по тих чи інших об'єктах. Ну, це все, власне, політичні питання, але повітряні сили двадцять чотири на сім виконують свої завдання, попри ті речі, які дуже часто описуються в пресі щодо даних розвідки і так далі. Ну, це все обговорюється дуже сьогодні багато, але зазначу, що пілоти, от ви, можливо, вчора бачили результати ударів тактичної авіації повітряних сил. Працюють Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім, Су двадцять чотири, працюють Еф шістнадцять, працюють Міраж. І вся ця, вони працюють Спільно, тобто це не просто так, що злетіли, це все детальне планування повітряних операцій для того, щоб максимально ефективно знищити ворожі склади, ворожі позиції, об'єкти і так далі на різних територіях. І, власне, це дуже і дуже допомагає нашим наземним військам. Сьогодні пілоти набувають тих нових підходів, особливо еф шістнадцять, які вже доволі тривалий час працюють в українському небі. Нові підходи і нові принципи, які їм закладали там на Заході, сьогодні трансформують нашу авіацію, власне, в те, до чого ми прагнемо, щоб вони були сучасними, боєздатними. І сподіваємось, що все більше західних літаків буде в нашому повітряному просторі.
Ви, до речі, згадали про єдину систему. Ми теж з вами неодноразово проговорювали, що і сили П П О наземні, і борти різних типів, вони мають інтегровані бути в єдину систему за рахунок того, що, ну, в систему НАТО і координація, власне, нашими партнерами в цьому ключі є дуже вагомим фактором успішності. Я от пригадую, якось, знаєте, випало з дискурсу спілкування борти, оці Д Р Л О, які нам обіцяли раніше, а потім ми якось перестали, Швеції, потім ми перестали про них говорити. От буквально нещодавно днями з'явилося повідомлення, що нам їх лише ще планують передати, але після підготовки, знову ж таки, пілотів еф шістнадцять. Чому процес такий тривалий, він якось затягується вже, ну, там більше ніж року точно минуло з моменту першого оголошення про цю подію. І яку роль взагалі, чи, чи зможуть ці літаки, скажімо так, замінити умовно ту координацію, якою ми забезпечені там від тих самих С Ш А або інших союзників?
Ну, це зовсім інший, ну, є, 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 ну, звичайно, це є наземні пункти управління, є різні варіанти отримання тих розвідданих, якщо про них говорити.
Ну, це розвіддані, це кор...
Є наша розвідка, яка працює, до речі, теж дуже-дуже непогано. Борти шведські на базі військово-транспортного літака – це повітряний радар в повітрі. Тобто, що це дає? Як у Росії А п'ятдесят, які, до речі, ми збили кілька штук, так, і вони перестали з'являтися близько до наших кордонів. Власне, цей літак, він піднімається, його радар за рахунок того, що він високо знаходиться в повітрі, є можливість бачити далі, бачити глибше в оборону противника і отримати додаткову інформацію. Якщо це все буде інтегровано працювати з наземними системами, з повітряними платформами, такими як еф шістнадцять, відповідно, результати будуть значно і значно кращі. Ми от
Тобто це лише як додатковий фактор, це не може замінити повністю суттєво.
Ну, це суттєвий додатковий фактор, тому що ці літаки, вони призначені для того, щоб посилити ефективність повітряних платформ. Ну і наземних теж, тут не треба виключати. Тому маємо дійти до того, ну, заяви заявами, зрозуміло. Я думаю, що коли все буде готове, що партнери виконують свої зобов'язання. Хочу сказати, що в рамках авіаційної коаліції, яка була створена торік, Держави виконують свої зобов'язання по поставці літаків і всього решта, і по навчанню пілотів, і по тих навчальних центрах, і інструктори, які забезпечують сьогодні навчання не лише на еф шістнадцять, вже і на міражах. Тому ці процеси продовжуються, тривають. Звичайно, вони не є швидкими. Стандартний перехід на літак еф шістнадцять потребує значно більше часу, ніж його витратили пілоти. А що роблять сьогодні пілоти еф шістнадцять? Ми всі бачимо ті такі застосування, як нещодавно у нас на сторінці був матеріал про те, як пілот за один бойовий виліт збив шість крилатих ракет під час масованого, ну, маючи всього чотири ракети, дві він добив гарматою. Таких випадків не було взагалі в світовій історії. Це абсолютний рекорд. Власне, цей пілот його поставив на літаку, який ми маємо, а є значно кращі модифікації літаків. Тому партнери у нас, безумовно, вчаться вже у нас того досвіду, який ми маємо як на землі, так і в небі.
Але от цікаво, той момент, коли була призупинена американська військова допомога, він позначився на роботі повітряних сил?
Ну, я не хотів би коментувати взагалі ці речі, тому що це політичні питання. Я хочу вам відповісти так на це питання, що подивіться на наші соціальні мережі Генерального штабу, ви бачите бойову роботу щодня, зокрема і військової авіації. Бачимо роботу по, по інших територіях. Тому я думаю, що я відповів на ваше питання.
Ну, врешті, такі ситуації є форс-мажорні, да, вони передбачені нашим військово-політичним керівництвом. Я думаю, що в будь-якому разі запас тих чи інших і ракет, і снарядів, ну, снарядів, ракет, скоріше, для З Р К, П П О, вони є. В мене ще маленьке уточнення по тактиці і зміні характеристик обстрілів, тому що от останні дні це масована атака, наприклад, на Кропивницький, пам'ятаємо, на Одесу, якось потім Київ, якось так от локально ворог вибирає конкретне місто, яке він е, закидує просто цими самими шахедами. Ви сказали, що ракети дуже рідко почали використовуватися. Це один спектр, що достатньо виходить шахедів, шахедних атак. І чому саме локально по містах б'ють?
Давайте подивимося взагалі спочатку за двадцять четвертий рік коротенько, тому що з двадцять четвертого року ворог частіше став застосовувати саме балістику, балістичні ракети. Вони не мають такої великої дальності, ну крім як кинжала, так, аеробалістична. От, власне, балістика, це Іскандер-М та ка ен двадцять три, вони застосовуються доволі таки часто. Більше стали порівняно, ніж це був в двадцять четвертому, ніж в двадцять третьому. Ну і шахеди. Шахеди – це значно і значно дешевше, ніж крилаті ракети. Крилата ракета коштує там від десяти мільйонів Х сто один доларів. Шахед там сто тридцять шість до двохсот тисяч доларів. Ну, цінників офіційних немає, але mm-hmm. так пишуть у пресі. Тому ми тримаємося приблизно цих цифр, і Forbes там, і всі решта рахують, скільки Росія витратила на ту одну атаку на знаряддя свого вбивства. От, власне, Якщо говорити про ті шахедні атаки, кажете, точ-, точково по містах, то, знаєте, вони планують це завжди. Ну, якщо візьмемо статистику за ті роки, завжди в них є пріоритетним там на понеділок там один об'єкт, потім вони на, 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 на вівторок і так далі зміщують акцент атаки на різні об'єкти. Це все називається планування їхнє. Ми мусимо це все, сили оборони, маю на увазі, прогнозувати ці всі удари.
Тобто якоїсь кон... Жодної конспірології, чогось нового тут немає. Це все було раніше і тепер є.
Ну, в принципі.
Ну, чому обирають там те чи інше місто? Власне, все за планом ворога, на жаль, але ми маємо робити все, щоб їм протидіяти. Дякуємо вам, пане Юрію, за те, що завітали. Юрій Ігнат, начальник управління комунікації повітряних сил Збройних сил України, був гостем.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.